Справа громад ХЕРСОН і Європейська солідарність ХЕРСОН вітає вас з Днем Незалежності і з Днем Прапора. Прапори, під якими гинуть наші хлопці і дівчата, відвоюючи нашу незалежність, повинні бути на нашій площі. Це от така пам'ять, яку ми зараз можемо зробити. Ми не можемо зараз отут встановити алею героїв, ми не можемо зараз отут в Херсоні під обстрілами встановити якісь пам'ятні знаки, але ми можемо хоча б таким чином пам'ятати про тих, хто загинув. Ми беремо на себе відповідальність за те, що ми будемо дивитися за цим острівцем, щоб відновлювати прапорці, якщо, не дай Бог, з ними щось станеться. Ми будемо їх укріпляти, ми будемо слідкувати за ним до тих пір, поки не звільнять всю Україну, поки не буде перемога і поки ми не зможемо зробити гідну шану і пам'ять тим, хто загинув за нашу Україну під цими прапорами. Слава Україні!
Героям слава!